Христос хрещається в ріці Йордані. Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з величавим святом Днем Богоявлення Господнього. Але ж, чи будні, чи свята, ми все одно з вами спілкуємося при будь-якій погоді, за будь-якої пори. Єдине, що сьогодні трошки пізніше, вибачайте, ну, святковий день і церква, і велике водосвяття, і багато всього іншого. Але зараз я з задоволенням запрошую вас до вже двісті тридцять третього випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Нагадую просто, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І буду вам неймовірно вдячний за вашу моральну підтримку, за ваші численні перегляди, підписки на YouTube і Telegram-канали, за е, вподобайки, коментарі і всі інші вияви підтримки. Дуже за це вдячний. А зараз переходжу відразу до відповіді на питання. Доброго дня, пане Тарасе, звідки взялася ця норма, що призовний вік до шістдесяти років, якщо військові йдуть на пенсію у сорок п'ять? Більшість чоловіків у нас, на жаль, вже після п'ятдесяти за станом здоров'я не можуть тягати на собі важкий боєкомплект, а так званих тилових посад не так вже й багато. Я особисто знаю людей, які просто сидять у військових частинах і чекають, коли їм виповниться шістдесят. Чи не варто знизити до п'ятдесяти п'яти і дати людям можливість працювати, де вони хочуть, їздити за кордон, може користі для держави буде більше, а транспортні компанії вже шукають водіїв за шістдесят. Ну, давайте так, пункт перший. Чи це нормальна чи ненормальна норма? На моє переконання, нормальна. Більше того, багато серйозних експертів, які давали рекомендації ще не тій, звичайно, не тій, а попередній владі, дуже чітко сказали, що ця норма буде саме правильною і саме її рекомендували, і вона внесена Верховною Радою до законодавства змінами, які були проведені в липні чотирнадцятого року. І президент Порошенко тоді її підписав. Просто єдине, що те, що ви кажете в кінці свого питання, чи ті люди би могли б на інших роботах, інших місцях принести більше користі державі, чи багато з тих, кого зараз можуть взяти до військ, просто там не можуть виконувати нормальних функцій тощо. Це не вина цієї норми, це вина цієї ідіотської влади, яка все доводить до умисного абсурду для того, щоб дискредитувати і мобілізацію, і захист України, і всі інші речі. Це моя позиція, але мені здається, що дуже багато людей вже починають її підтримувати. Колись е, давніше, коли я це говорив, всі кривилися, казали, ну, Чорновіл не любить Зеленського, тому він розказує про якусь зраду. А зараз, мені здається, вже мало хто в цьому сумнівається, і дуже багато тез, які на мене тикали пальцем і навіть там якісь звинувачення висовували, на сьогодні стали вже загальними у більшості людей. Тому, насправді, ця влада робить все можливе і неможливе для того, щоби дискредитувати Україну і українську армію. І тому саме їхні дії до цього приводять. Як це може бути по-іншому? Я вам просто нагадаю. Ну, слухайте, в чотирнадцятому році вторгнення було теж дуже страшним, але в нас не було, по суті, армії. Оцю ж норму вводили для того, щоб могли повернутися ті люди, які, до речі, були і готові повертатися служити, дуже багато добровільно йшли, для того, щоб вони могли прийти в армію і організувати цей спротив, організувати, по суті, відновлення армії, яка була зруйнована за часів Януковича. От тільки при Порошенку відбулося шість коротких, але ефективних хвиль мобілізації. Деякі з них ішли навіть досить, ну, з певними протиріччями, протистояннями, ну, доки не був призначений е, міністр оборони Полторак, який зумів навести з цим порядок і зникли будь-які протиріччя. До речі, Полторака пропонували всі закордонні союзники і Залужний пропонували Зеленському, Зеленському інші цілі. Полторак би розв'язав цю проблему. Не було б ніяких отих Т Ц К на вулицях, бусиків всяких і всякої іншої бредоти, тому що вона роблена навпаки, не для мобілізації, а для її утруднення. Але Зеленський це абсолютно відкинув. Отже, я вам нагадаю, шість хвиль мобілізації пройшло за Порошенка. А кордони перекривали? А якесь масове переслідування людей, обмеження прав людей було? А людей на вулицях хапали? Ні, правда ні. То може проблема не в віці і не в мобілізаційному законі, а проблема в одній особі, які, яку призначили президентом України, а народ повівся і за це проголосував, легітимізувавши це призначення для того, щоб він демонтував українську державу. Просто згадайте чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, доки в нас ще ішла, ну, п'ятнадцятому, мені здається, закінчилася мобілізація, остання хвиля. Не було ніяких таких проблем. Тепер, що стосується самої цифри. Вона прорахована, це той час, коли саме люди, які мають певний військовий досвід. От ви пишете, військові йдуть на пенсію сорок п'ять. Це молоді пенсіонери, і вони можуть далі продовжувати службу. Їх виштовхували зі служби, і тим законом тоді в чотирнадцятому році їм повернули можливість продовжити службу далі. І плюс це є люди, як правило, кращого здоров'я, ніж, скажімо, дуже багато тих, які ніколи не служили в армії, взагалі були далекі від Збройних сил і тому подібне. Тому насправді повернення для них шістдесят років – це перше, це було право повернутися на збройну службу і в військовий, і в звичайний період, тобто перебування в запасі. Це є вік перебування в запасі. А люди, які є в запасі, вони не знімаються з військового обліку, і вони в тому числі можуть бути і мобілізовані. Це є нормальний вік.
І плюс, мова ж іде про те, що не автоматично ті, що шістдесят років мають обов'язково десь іти воювати тощо. І далі йдуть лікарські комісії. І якщо людина має п'ятдесят п'ять років, там якийсь там майор чи капітан Збройних сил України, і він перебуває в запасі, і в нього стан здоров'я такий, що його не можна взяти, його і не мають брати. Ну, інша річ, що у нас там зараз різні дивні речі відбуваються, але його не мають брати. Брати мають тих, які можуть і відповідають. Серед людей, які були військові, військових пенсіонерів, поліцейських пенсіонерів, молодих пенсіонерів, дуже багато людей, які набагато кращого здоров'я, ніж ті, кого зараз набирають до армії. Тому насправді це, це є адекватно, це не є чимось поганим. Ще раз кажу, погана практика. Згадайте, Т Ц К від моменту приходу Зеленського, ну, про них не згадували, але з двадцять четвертого лютого вони з першого дня були забиті тільки добровольцями. А потім, коли добровольці вичерпалися вже, що робили Т Ц К? Хабарництво, інші дії. Скільки їх таких було? Може десять, може п'ятнадцять відсотків. Що їх ними було треба робити? Кардинально поміняти, винуватих засудити, хороших, працюючих добре підвищити, мотивувати і тому подібне. Що зробив Зеленський? Він понад рік демонстративно ігнорував проблему. Демонстративно, тому що ті Борисови знали табличку ділення, відкати йшли нагору. Коли по Борисовому я дізнався інформацію, все почав публікувати, без прізвища, бо я прізвища не знав, в травні-червні двадцять другого року, коли уже журналісти-розслідувачі опублікували історію конкретно з Борисовим, з його всіма маєтками, в лютому місяці двадцять третього року. Коли Борисова Зеленський нарешті соізволив звільнити, наказав позбутися його, в липні двадцять третього року, майже півроку, Зеленський закривав очі, тому що відкати йому йшли. І тому що діяльність таких, як Борисов, дискредитувала мобілізацію. Зеленському потрібно було її дискредитувати, щоб були скандали, щоб люди не хотіли воювати. І пішли на мир будь-якою ціною. От чому вся штука. Тому насправді проблема і не в віці, і проблема не в системі. Проблема в корупції і злочинних намірах цієї влади. От вам і відповідь. А сам, ще раз кажу, сам закон, він був дуже добре пропрацьований з експертами. Він дає військовим в першу чергу право, і друге – це граничний вік, термін перебування в запасі. Він не пов'язаний напряму з мобілізацією, він просто дає право мобілізувати цих людей або самим цим людям звернутися, що вони хочуть йти служити. От і все. Наступне питання. Чи буде кримінальна відповідальність Арестовичу і таким зрадникам за підрив оборони України, за державну зраду?
Щось думаю, що доки ця влада не буде. Ну, хоча в якийсь момент може дійти. Арестович почав матом крити Зеленського. Знаєте, Дубінського теж за державну зраду вирішили судити і звинувачення висунули рівно через три роки після скоєння державної зради разом з Деркачем. Деркачу, знаєте, коли висунули? Через півтора роки після скоєння акту державної зради. Дубінський там проходив тільки як свідок, доки він не почав критикувати Зеленського. Все, в цей момент Дубінському і державна зрада. <clears throat> Арестович вже критикує Зеленського, оббиває його брудом, а він його оббиває брудом з проросійських відверто позицій. А в нас за проросійську діяльність не судять. Ні, ну як, всі різну дрібну шобу агентуру судять. Арестович – це особливо довірена особа президента України, який його призначив радником в Зелену ОПУ, який використовував його кілька років для різних там певних пропагандистських цілей. Давайте називатися про це. Розмивання українського національного поля, створення проросійського настрою, настроїв, це ще до двадцять четвертого лютого. Все це потім оце забріхування мізків українським громадянам після двадцять четвертого лютого, два-три тижні і тому подібне. Він близька людина до Зеленського. І коли він зараз почав Зеленського крити матом саме з проросійських позицій, ну то відчуйте різницю. Червінський виставив звинувачення публічні Зеленському, Червінський сидить в тюрмі. Там нема факту злочину, навіть факту. Червінський у тюрмі. Арестович? Арестовичу дали можливість спокійно, не один раз він виїжджав з України вільно, навіть коли вже не працював в Зеленій опі, а йому давали вільно дозволи на виїзд. І останній раз йому так само дали дозвіл на виїзд. А дальше? А дальше які звинувачення проти нього? От всі ви, напевне, чули оцю заяву Данілова. Арестович реальний зрадник, і тому ним займається ес бе у, там і ще там хтось. Займаються? Справді, коли ес бе у займається кимось, вони вручають підозру, оголошують підозру, і в такому випадку йдуть слідчі дії. Я щось не чув, щоб Арестовичу була хоч одна підозра в напрямку державної зради там і супутніх статей, колаборантська діяльність, глорифікація ворожих там сил і тому подібне, виправдання російської агресії. Він все це робить. Жодних звинувачень нема. Знаєте що? Сьогодні по Арестовичу є. Ну, було якісь попередження, що його звинуватять за сексизм, але так, здається, і не відкрите провадження. І триста вісімдесят третя стаття. Це завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Це його дискусія з такою депутаткою від «Голоса» теж про Єрмаківською Піпою, яка, ну правильно, до речі, абсолютно правомірно зробила якісь там заяву, повідомлення про злочини щодо одного якогось там під, ну, підлітка, когось там, хто пропагував російську культуру, нав'язував демонстративно з викликом, відразу ж після, ну, десь в перші періоди після вторгнення, нав'язував львів'янам, він переселився десь звідкись там зі сходу України, і нав'язував львів'янам російські пісні. Ну, це могло викликати певні, ну, серйозні наслідки. Вона тоді в поліцію якусь заяву написала все. Арестович на неї подав карне провадження, заяву в суд на неї подав. І от проти Арестовича в зв'язку з цим винесено, причому воно безглуздо, юридично безграмотно винесено, триста вісімдесят третя стаття, що він завідомо не, неправомірне подав звинувачення цієї пані Піпи у злочині. Все, ви розумієте, що? Це стаття, яка розбивається одним ударом адвокатів. Вона, перше, вона слабенька, вона друга безглузда, третє, вона пов'язана з певними персональними конфліктами, і жодних наслідків для Арестовича вона не несе. Всі звинувачення в державній зраді тихенько заховані, їх нема. Слухайте, фактажу море. Кожен день, кожен крок заяви Арестовича на користь Російської Федерації зараз. Він заявляє, що треба об'єднатися з Путіним, виставити Україні, виставити претензії проти Америки, проти Запада. Ви уявляєте, як ви думаєте, в цьому є державна зрада чи нема? І таких речей, ну, море. Все, отако, нічого не бачу, нічого не чую, нікому нічого не скажу. Наші спецслужби. Нема проти Арестовича звинувачень, тому що Арестович і надалі залишається рупором цієї влади. Він висловлює відверто зрадницькі заяви, які не можуть вголос сказати там Зеленський, Єрмак чи хтось з їхнього оточення. От їх заявляє Арестович, і суспільство так до них тихенько готують. Ніхто йому не заважає це робити. Просто, ну, повернутися в Україну зараз йому, мабуть, не спідручно, тому що в Україні ще й, крім всього іншого, є військові, які ті речі сприймають дуже сильно в штики. Ну і останній момент щодо цієї триста вісімдесят третьої статті. Я вам просто нагадаю, що вона вже була застосована тільки не в Україні. Чомусь в Україні її застосували в випадку Арестовича, щоб знайти найм'якший варіант, щоб показати, ну ми ж ним займаємося. А реально, Верховний суд чи прокуратура країни Панама, Панама звинуватила некого Андрія Портнова, це соратник і союзник Зеленського, покровитель і колишній шеф його заступника ОП Татарова. Ну, людина, яка повернулася в Україну відразу, коли Зеленський став президентом, і спокійно йому дали виїхати з України в червні місяці двадцять другого року, під час вже бойових дій, все, йому дали можливість виїхати, зраднику. І от е, він звинувачував кучу разів у всьому Порошенка, без перерви лив якийсь бруд. І уряді Панами він написав, він розігнався, він навіть уряд Панами написав, що оскільки за його якимись даними Порошенко десь в Панамі відмиває якісь гроші, ну, взагалі-то в Панамі відмиває гроші Зеленський, хочу нагадати. Це Panama Papers, це всі бачили, Зеленський на вершині обкладинок всіх був, на вершині цієї піраміди. Але написав Портнов їм звинувачення в злочині проти Порошенка. Уряд Панами підійшов, прокуратура Панами підійшла дуже серйозно, перевірила матеріал і заявила, це є стопроцентна брехня, ніяких грошей Порошенка там нема, ніякого факту не було, а пан е, Портнов Умисно збрехав судовим органам країни Панама, і тому вони звинуватили Портнова в цьому самому злочині, завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Скільки таких заяв Портнов і інші робили проти Порошенка в Україні, скільки адвокати Порошенка вимагали відкрити ці звинувачення, ні одного разу наша Генеральна прокуратура ні-ні-ні-ні-ні, ніколи, ні за що проти тих, хто брехали на Порошенка. Ні одного разу. Зате в випадку, коли треба відбілювати зараз Арестовича, щоб сказати, ми ж його судимо, але не за державну зраду, а отаку, відразу цю статтю й знайшли. От щоб ви розуміли фальшивість і підлість цієї влади. Ідемо далі. Вдячний за те, що ділитеся своїми знаннями і досвідом. Питання в парламентсько-президентській формі правління ми чомусь... Ага, питання. В парламентсько-президентській формі правління ми чомусь загрузили і зациклилися на одному зеленому тільті, що брехнями влізло до президентського кабінету. Розумію, що вплинути на усіх зелених депутатів неможливо. Але якщо цим не займатися, то нас скоро точно окупують вороги. Чи чули ви про випадки розкаяння тих, хто прийшов до парламенту в Слузі народу і про готовність співпрацювати з опозицією? Чи є така можливість в принципі? Чи думав про такий варіант хто-небудь? Адже парламент міг би витягнути країну з стану падіння лише переобранням на ключові посади в уряд, Верховну Раду достойних людей з Євросолідарності і інших політичних сил та послати до дідька ту кляту опу з усіма її кротами. Слухайте, у вас дуже гарне побажання, тільки воно неймовірно далеке від реальності, яка є сьогодні в Україні. Просто неймовірне. Нема в Україні сьогодні парламенту. Він припинив своє існування, просто припинив з факту формування там слухняної монобільшості, яким постійно, в великих пуских, це навіть конвертами не назвеш, з програмою двадцять, тридцять, п'ятдесят, уявляє собі дві пачки по десять тисяч доларів. Це вже не конверт, це вже пакет. Е, стимулювали бути вдячними отим, хто сидять в отій проклятій опі, і Зеленському персонально, вкрадених у народу України грошей, потім скрадених Збройних сил України грошей. От цим і мотивується цей парламент. Насправді, чи є спроби з ними їм щось пояснити? Так ведуться. На рівні комітетів це досить непогано працює. І дуже часто в комітетах вдається відстояти позиції правильні. Але потім це йде в Верховну Раду, або з комітету до комітету дзвонять з Банкової і кажуть, ви там що? Хотите, как Веніславський, полететь? Ще там щось, і все, і ті піднімають лапки і знову голосують слухняно, як на Банковій. На превеликий жаль, більшість депутатів зі «Слуг» вже, ну, пов'язані на корупції. Їм дали можливість красти, це зафіксували. Абсолютна більшість з них вже нічого, нікуди не смикнуться. Ну, є ті, які і так мали бізнес, і тому вони десь, якщо вони мудріші, не загрузили, не попали в якісь там е, юридичні певні тонкощі, проблеми, Вони іноді можуть, але вони зараз хочуть взагалі відійти. От тих тридцять з чимось заяв, що хочуть скласти депутатські мандати. Їх зараз Арахамія не відпускає, каже, ми, це ж Верховна Рада має проголосувати. Не може сам депутат піти з Верховної Ради. От є певна кількість, які просто хочуть піти. Є внутрішні розбірки, є люди, які виступають проти керівництва фракції з певних питань. Ну, от була історія, пригадуєте, по-моєму, чи не Янченко виступила проти м, отої, того мафіозного законопроекту Шуляк, будівельної мафії. Що відбулося в кінцевому рахунку? Ми всі подивилися, стоп, а Янченко, ну, чи та, ну, та депутатка, дивіться, що Янченко, вона ж і співавтор того законопроекту, їх там шістдесят слуг підписали, і вона ж теж. Потім вони посварилися, вона звинуватила Шуляк в злочинних якихось діях. Що вона зробила? Ну, вона вийшла з партії. Фракцію вона покинути там не може, все інше. Ну, от така історія, знаєте, дитяча пісочниця і не більше. Тому, насправді, пункт перший. Чи є там багато незадоволених? Там є багато незадоволених. Вони іноді незадоволеність вихплюскують назовні. Але максимум, що вони можуть зробити, це час від часу проголосувати ногами, тобто не прийти на якесь важливе голосування. От вони прекрасно розуміють, чим закінчиться призначення Піщанської, оцеї подружки Зеленського, російської мафіозі, до речі, ну, її сестра російська мафіозі, та, що е, займається е, власністю, нерухомістю Зеленського, опікується, е, а, ну, не мафіозі, грушниця, давайте називати так. А сама Піщанська, ну, це мафія. Звичайна класична мафія, подружка Зеленських, жили на одній сходовій клітці, все інше. От багато слуг розуміють, чому не можна за це голосувати. Це підстава проти України, страшна, це втрата підтримки буде, врешті-решт, все інше. Ну, врешті, ну, колись їх навіть почнуть десь, можливо, санкції за таке голосування вводити. І тому частина слуг героїчно втекли з залу перед голосуванням. І коли стало зрозуміло, що, ну, в самому, правда, проголосували членів цієї е, Рахункової палати, але коли до Піщанської дійшло питання голосувати за її остаточне призначення головою Рахункової палати, там вони набрали там двісті тридцять десь голосів було, але Стефанчук відчув своїм хрюканням, що, що кілька чоловік можуть зараз виняти карточки і зірвати голосування умисно. І тому він не поставив це голосування, вони зараз з ними працюють і переконують, ну, методами, знаєте, в Татарова є багато організацій, там і Де Бе Ер, і Ес Бе У, і інші, які можуть пояснити слугам, чому вони мають проголосувати за те, що їм сказали. Я думаю, в січні зараз її призначать, але от якийсь момент весь героїзм слуг вилився в те, що вони тихенько втекли з залу і не проголосували. От і все.
Тому насправді оте, що ви кажете, що вони поміняли на ключових посадах людей, ну, найперше, абсолютна більшість слуг – це є кінчені мерзотники, виключні мерзотники, негідники, суспільне дно, гвалтівники, наркомани, дрібні злодюжки, бандити, земельні барони, бариги, все на світі. В основному таких збирали. Чи є там з певних суспільних категорій інших, е, там, ну, скажімо, з грантових організацій є, ну, такі як Шуляк, такі як Герус, це грантові організації. Хороші люди, правда? Ну, не дуже, правда? Арахамія, там є навіть пару людей з тих, які колись були в волонтерському десанті при Полтораку. Назвати нам два прізвища. Це Безугла і Арахамія. Теж хороші, найгірше, що там було, от вони опинилися в СУГ. Тому насправді не дуже розраховуйте. Абсолютна більшість кінчені негідники, закінчені. А ті, які були адекватними, ну, вони просто тупо бояться і не хочуть нічого робити. Тому що нормальних людей порядних там практично нема. Тому не розраховуйте на це. Цього не буде. Так, наступних ідуть кілька запитань російською мовою скомпонував. Я тут велика-велика передмова з дуже великою кількістю компліментів, я її пропускаю. А тепер переходимо до відповідей на кожне з цих питань окремо. Прокоментуйте, будь ласка, як так сталося, що в законі про мобілізацію інвалідів згадали, а от про силові структури, які у нас є, ні слова. А там же ж навчені люди, профі, яких навчили володіти зброєю, які давали присягу. В Конституції нашої прописано, хто повинен в першу чергу захищати батьківщину, коли в країні воєнний стан. Може, я щось не розумію? Може, Т Ц К слід заглянути в так званий спецоблік? Ну, звичайно, що так. Якби питання було рятувати країну, оборону налагодити, а не створити передумови, коли суспільство України має погодитися на пропозиції, ну, нічого не можемо зробити, це ж не ми, це ж наші союзники, це ж погані українчики, які не хочуть воювати винні, тому нам треба сідати за стіл переговорів і визнавати реальність і все інше. От якби не оцей момент, а справді хотіли б захищати Україну, то це найкращий резерв. Але відбувалося все діаметрально навпаки. От з комітету витік інформації, знову ж таки, здається, це та не витік, міністр внутрішніх справ Клименко сповістив, що до вторгнення в Україні, цифри я умовно кажу, приблизні, на десять тисяч населення було двадцять чи двадцять шість, от я точно не згадаю, е, поліцейських. А на сьогоднішній день їх більше ста на десять тисяч. У нас всередині країни поліцейські так сильно терміново потрібні, так, кількість в них потреба зросла, тому що можуть бути якісь диверсійні дії. Але крім того, тут діють і спецпідрозділи Ес Бе У, тут є теж кому контролювати. Чи можна цю гігантську кількість переполовинити? То я вам нагадаю, Залужний якраз і просив не домобілізувати п'ятсот тисяч, як брехав Зеленський, а добавити до них до армії перевести, мобілізувати саме в армію певну кількість саме поліцейських. На ті посади, де сидять на, в кабінетах, можна перевести жінок, можна зараз добрати, там є багато технічних посад. І чоловіків поліцейських, далі поліцейські військові пенсіонери. Ще раз, оце було в першому питанні, які є достатньо молодими людьми. Оцей спецоблік, знаєте, чому Зеленський цього не робить? Тому що ті люди йому потрібні для іншої мети. Він боїться Майдану. Він скидав Хоренка, тому що хтось йому накляузничав, що той може поробити, організувати державний якийсь там переворот військовий. Та Хоренко був абсолютно лояльний, він просто був хорошим командиром і все. Його скинули з посади. Він переказує російські баєчки про якийсь третій Майдан, який в Україні може кимось початися. Він так і не розумів, що таке Майдан, що Майдан не робиться за гроші і за російську агентуру. Майдан вибухає проти несправедливості. Ну, таке, воно дурне, але воно автозаки закуповує. Це політика Зеленського – не нарощувати мобілізацію в армії, знищувати мобілізацію в армії, дискредитувати оцим питанням про інвалідів. Це ж дискредитація мобілізації, дискредитація армії. А натомість, замість цього, зберігати в себе в тилу, нарощувати, збільшувати кількість поліції і інших силових структур. Ну, ще раз кажу, від двадцяти з чимось на десять тисяч до ста з чимось на десять тисяч. Дані міністра Клименка. Це, ще раз кажу, це не якась помилка, це умисна, продумана політика саме такого плану. Все, це є відповідь. Наступне питання. З приводу ленд-лізу. Чи правда, що Зе-команда проігнорувала цю допомогу? Чому ми не скористалися ленд-лізом? Я ніяк не можу зрозуміти про ленд-ліз, чому е, чомусь дуже мало інформації. Ну, насправді, писалося про це багато і багато дурниць писалося. Я просто хочу вам пояснити одну деталь. Я про це вже давніше говорив, але дуже багато нових глядачів, які не бачили тих перших, це ще на самому початку було до записів. Ленд-ліз – це тільки форма оплати. Все. Нічого більше. Ленд-ліз це не означає, що ви приходите на американські склади і берете, от дайте нам оцих еф шістнадцять, тут томагавки у вас лежать, оце, давайте запакуйте і віддавайте нам. Ні, нічого подібного. Американці дають і так тільки те, що готові дати, те, що хочуть дати, те, що не бояться нам дати, і те, на що в них зараз вистачає грошей, тому що це треба компенсувати, це треба десь викуповувати і тому подібне. Тому питання ленд-лізу – це тільки те, що якщо ленд-ліз, то ми за це маємо заплатити. Тільки не зараз, а пізніше, після війни, поступово, в розтермінуванням. Он ленд-ліз, Радянський Союз до шістдесятих чи сімдесятих роках ще десь там сплачував певні речі по ленд-лізу. Ленд-ліз – це за гроші, наші гроші, тільки з відтермінуванням. Можуть бути послаблення. Скажімо, якщо боєприпаси вистріляні, то за них можна не сплачувати. Такі речі теж іноді передбачаються в ленд-лізі. І Що таке не ленд-ліз? Це безоплатна допомога, яку ми отримуємо від С Ш А. Це означає, що за це теж заплачено, тільки за це заплатили не ми, а платники податків С Ш А. От чому вся штука. Оце і єдина відмінність. Цю тему виринула завдяки трампістам, які вирішили покритикувати Байдена, і вони влупили цю історію, яка в нас знайшла підтримку, тому що там був покритикований теж і Зеленський. А Зеленський нам всім в печінках вже сидить, і там була фраза «Зеленський змовився з Байденом, щоб не отримувати ленд-ліз». Ні. Байден знаходив внутрішні ресурси, щоб за американські гроші надавати нам цю допомогу. Але якщо немає грошей в бюджеті спеціальних на військові окремі цілі, то навіть якщо е, по ленд-лізу вам їх не дадуть. Все одно за це хтось має заплатити. Тому все одно питання американського бюджету стоїть зараз на перешкоді. Тому ленд-ліз закінчився, так ні одного долара ми з нього й не використали. І, мабуть, слава Богу, тому що використали безоплатно ті самі допомоги. Це принаймні нашим дітям, хоч за це не доведеться платити з того, що Зеленський наробив боргів. Нам за інше доведеться платити. Десятки років, десятьом, багатьом поколінням. Наступне питання. Вже дуже мало часу. Чому Зеленський не вводить стан війни, економіка на військові рейки? Раша поставила на військові рейки, а чому ми не можемо? Да, цій Зе-команді є і буде дуже багато питань. Нам головне виграти війну. Я думаю, що Зе все-таки дивиться Фейсбук, а там критика, а там крики душі, що цивільних і від цивільних, і що наші по наших побратимів. Дякую, пане Тарасе, за ваші відповіді, вашу роботу. Слава Україні, героям слава. Ще раз кажу, перекладав з російської, трошки збивався. Значить, е, про що мова йде? Е, Перше, ну, про стан війни. Я вже це відповідав. Стан війни, у нас нема чіткого законодавчого визначення, що таке стан війни. У нас є воєнний стан, який вирішує внутрішнє питання. Воєнний стан передбачає саме те, що ви кажете. Економіка на воєнний лад. Чому Зеленський не переводить? Та він знищує воєнний лад. У нас іде руйнування наших ракетних програм, воно продовжується. ка бе «Промінь», там кажуть, щось не до кінця зрозуміло, оце руйнування, банкрутство, воно в процесі банкрутства, зупинення діяльності, це реально відбувається. Держаудитслужба відкриває на них, витягує з них інформацію і здає ворогу. Ну, відверта боротьба проти нашої оборонки. Тому насправді, ще раз пояснюю, вся проблема в тому, що російська влада – це мерзотники і негідники, а вони працюють на свою державу, на Росію. Українська влада – це теж мерзотники і негідники, вони працюють на російську державу. От вам відповідь. Це дуже узагальнено, тому що там є різні люди, є ті, що щось і добре роблять, а от кінцево так. Все, слава Україні, на цьому завершуємо.